Всім доброго дня, ми з України. Ви дивитесь канал Заводіла. Сьогодні я це відео хотів би почати з якоїсь такої приказки, з якоїсь народної мудрості. Народна приказка: якщо тобі щось важко нести, то просто представ, що ти це спиздив.
Niggas flesh bound. The stale money from the mattress bought a fresh pound. Leather on the steering wheel, it got my
Сьогодні буде підбір нового, хотів сказати, автомобіля. Ні, не нового, БУ автомобіля. Починали ми з... Проїжджайте, проїжджайте. Та без проблем, проїжджайте, нічого страшного.
Спасибо.
Да. Проїжджайте, проїжджайте, йоба, цю картинку іспортили. Я сказав, не проїжджайте, підождіть. Вони поперлись нагло. Що за люди? Сьогодні буде підбір грузового автомобіля, але останнім часом чомусь так виходить, що починаємо шукати один варіант, а знаходимо взагалі інший варіант. Я знаю відповідь, чому так виходить, тому що зараз в Україну завозиться мало автомобілів такого типу і адекватних варіантів, як і раніше було мало, так і зараз. Тому що те, що знаходиться інше, воно набагато в адекватнішому стані, чим те, що ми починаємо шукати одразу. Отако. Цей підбір замовила людина з міста Дніпро. Він займається побутовою технікою і йому треба автомобіль якраз для перевозки цієї побутової техніки та для доставки замовлень для його клієнтів. Цей підбір починали з такого автомобіля, як Renault Trafic 2 або Опель Віваро. Самим охуєнним двиглом, двохлітровим. Бюджет в людини був до 13 тисяч доларів. Який повинен бути сам автомобіль? Це повинна бути довга база. По кольору це не важливо, який головне був технічний стан, оригінальний, адекватний пробіг. Я йому пояснив, що ці автомобілі, вони вже з немаленькими пробігами, в них є різні технічні моменти. Він мені сказав, що я все це розумію, тому шукаємо, а там як буде. Перший варіант, який ми оглядали, це був Опель Віваро 2000... Якого він року? Не помниш? Я теж не пам'ятаю. Якогось він там року, той Віваро, я вже не пам'ятаю. Довгий, сірий, по фото класний, а пробіг який? І пробіг не пам'ятаю, а? А то все, бля. Це вже пора таблетки пити. Пробіг в нього там був, в принципі, для трафіка, для Віваро невеликий, якісь там 200 чи там в районі 200. Була довга база, це був сріблястий колір, він був на прикольних титанових дисках, в нього був нормальний, адекватний опис. В описі було сказано, що продає його власник автомобіля і він ним користується вже декілька років. Цей автомобіль знаходився в місті Києві, тому я одразу зателефонував і поїхав його оглядати. Ціна за цей автомобіль була, я вибачаюся, і ціну на нього не пам'ятаю. Не пам'ятаю, що був Віваро. Який він був, дивіться відео. Вот эта машина, сейчас я ее посмотрю и уже расскажу там подробно за нее, что тут к чему. Колодки там процентов 50, диски новые, резина хорошая такая пойдет.
Родстоун какой-то 20-го года. То, что из визуального, тут поцарапано, вот бампер. Потом радиаторы. Радиатор кондера рассыпавшийся. Надо менять. Верхнее тоже он полностью забитый. То есть радиатор под замену. Тут сухо, порядок. Герметики целые, порки целые. На патрубке тут тоже стандартно. Вот маслицо есть. Антифризик светлый. Что там у нас еще? Заслонки тоже этой нету. Амортизаторы ничего вы тут не трогали. Все.
Ходовку пересыпал, пока еще нормально.
Это наклейка, что затертая. Капот что-то подкручивали, герметики по капоту.
Если верить их компьютеру, то 203 тысячи реально.
Родные. Ну так не поджирают по маслу или что-то чуть-чуть доливаете? Нет? 13-го тут чуть-чуть ухо подломано, масло полщупа. Патрубки есть, маслицо тоже, что-то там турбинка какая-то, защиты нету. Какой-то он крепеж сломан. Ну, где-то вот тут говорят, что чуть-чуть внизу было прижато. Работает ровненько. Такого какого-то дыма сильного нету. Кондиционер работает, трубки холодные. Это у нас гидроусилительная полная. Этот антифриз, он светленький, чистый. Такой запах чуть-чуть дизелька есть, может где-то форсуночка или обратка. Просто так не увидишь под крышкой, надо смотреть. И салон в чехлах, ручка обычная рабочая. Но машина не нализанная, обычное рабочее состояние. Окно двоечка, троечка, сплинтексы тонированные. Она с датчиками дождя, с датчиками света. Лобовуха родная, раны родное, с этой тоже. Так, по крыше. С этой стороны тоже чехольчики, подлокотнички, руль, круиз. Ну, руль зашили. Нави, климат, подогрев задних окон, круиз, подъемники, электрозеркала. А, и парктроник есть задний. Крыша 52, капот 50, 47. Да, целая машина. Таких каких-то там явных там подертого, побитого не вижу пороги. Будка у нас вот такая рабочая, есть окошко. Ее так типа мы же утеплили, это как под термичку. Говорит человек, что есть еще пластики такие оригинальные, по кругу ставятся. Сзади дверь. Ну, это чуть-чуть так закусывает, но тут ее смазать надо. Вот есть на пороге, вот чуть-чуть затерто.
О, тут все целое, проклеенное, родные окна. Такой небольшой люфт есть вот на вывороте. Вот такой вот скрип трохи есть, похоже на опорные. Цей автомобіль я оглядав біля такого місця, де знаходиться СТО, знаходиться шиномонтаж. Прийшов власник автомобіля, ми з ним познайомились. Він розповів, що він працює на шиномонтажі. Він його придбав декілька років назад в Рівненській області. Перше, на що я звернув увагу, це на те, що висипаний радіатор кондиціонера. Задав йому питання, чи працює кондьор. Він сказав, що все, абсолютно всі системи по автомобілю працюють справно. Друге моє питання це було за екологію, чи на місці сажовий фільтр. І тут людина мені сказала: слухай, я поняв, що ти шариш в цих машинах, я не буду нічого скривати, я тобі розповім все, що треба і все, що було. Він сказав, що екологія в нього відсутня, тому що помилково йому її видалили. Вилетів Джекі Чан, він поїхав до електроніка, електронік йому сказав, що якась проблема з сажовиком. Йому нав'язали те, що потрібно вирізати, видаляти сажовий фільтр. Йому видалили, сама помилка не пропала. Проблема була якраз таки не в сажовому фільтрі. Диски з гумою в нього були просто на п'ятерочку, бо людина працює на шиномонтажі. Він сказав, що я б собі не простив, якщо в мене автомобіль був на якійсь поганій гумі чи на поганих дисках. Він був не фарбований. Я побачив, що є в нього деякі питання по щепленню, є питання по форсуночці, в нього був відсутній сажовий фільтр, питання по радіатору кондиціонера. Ці технічні моменти я розповів моєму клієнту, і ми прийшли до такого виводу, що ми поки що зачекаємо з цим варіантом, подивимося ще деякі. Через деякий час цей автомобіль пропав з пошуку. Деякі варіанти я оглядав в Рівненській області, там по-правильному. О-о-о. Ти бачила, який агент цемент? Агент 007. Дід наче на задання їде. От на оцього похожий, ось дивись, тут поверни камеру. І у нього така сама запіканка була, один в один теж на шторах, тільки в цього вусів немає, в того вуса є. Деякі варіанти і далі я оглядав в Рівненській області. И вот она, значит, зеркала, они в цвет покрашены. Вот видно, чуть-чуть там краски пооставалось. Что она, значит, окна двойка, двойка, лобовое поменено, но за лобовое говорили. Она идет комплектация Black Edition, темные фары, бампера в цвет. То есть она вся такая беленькая, аккуратненькая, с подножками. Руль тоже делали, он был затертый, видно, подкрасили, подпаяли. Салон велюр. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Короче, курили в машине. Ручка новая, вставочка старая, на климате.
По пробегу 257, ну, скорее всего, где-то чуть-чуть, может, что-то упиралось, вот трохи видно крыло. Оно не крученное, оно вот что-то отслоилось. Что у нее из комплектации? Это навигация, климат-контроль, круиз-контроль, датчики дождя, датчики света. Лобовое поменяли, потому что было трещина. Тормоза, диски еще такие более или менее, резина зимняя, 16, 46 неделя 15 года. Ну, она такая, миллиметра 3. Амортизатор он подпотевший. Это окна, это стекла точнее. Только они заклеены, они родные, она так и шла. Есть царапины на пластике, будка не прокрашенная, пошарпанная. До тут ручка выломана. По этой части тут тоже поцарапано, арки поцарапаны, тут поцарапано, пол поцарапанный. Перегородка тоже покоцанная. Тут вот побитая есть трохи пару коцок, но это из-за неправильного закрывания, ну, закрытия двери. По краске смотри. Тут не крашено, вот тут крашено, вот это вот подшпаклевано. Было подтерто, скорее всего притерто, да, вот арка. Угу. Тут порядок, тут порядок. Вот тут вот тоже есть шпаклевочка. Вот эта дверь еще полностью пробита. Угу. Тоже. Дверку смазать надо. На ней есть пару вмятин. Ну, вот, царапины, вмятины. Но будка вот такая. Да, радиатор новый, кулер. Такой чуть-чуть подвысыпанный, но внизу там на соединении есть подпотеет, это сальник коленвала. Да. Ну, каких-то там тарторных ничего не вижу. Ну, работает ровно, работает приятно, так без цокотов, мягенько.
Один навіть з варіантів я дивився в одного продавця. Мене зараз не заболить душа, якщо я назву його брехуном. У нього рік назад дивився один автомобіль, який був скручений. Якось так вийшло, що і в цей раз я Попав на нього. Приїхав цей продавець, подивився на мене, і він мене впізнав. І вийшло так, що він образився про те, що я виставив колись відео, розповів, що в нього битий фарбований автомобіль і скручений. Він, коротше, образився і каже, ти на мене там наговорив. Я йому сказав, ну, чесно в очі, кажу, ну, от так як я кажу, нахуй ти найобуєш. Було декілька варіантів в Луцьку, в Рівному. І коли я вже вирішив поїхати їх оглядати, з утра встали, перевірили, два з них вже було продані. Почали ще раз пошук. І знаєте що? Вискочив знову цей варіант, перший, який ми переглядали, Опель Віваро 13-го року в сріблястому кольорі. Знову поновили оголошення, і воно було дано на Київ тим самим продавцем. Домовились з клієнтом про те, що давайте заберемо цей сріблястий варіант, торгуємо з продавця якихось там 7-8 тисяч доларів. 7-8 нам ніхто не уступив би. Думаю, ну тисячу, дві, три, 100% уступили, навірно. Зателефонували до продавця, він нам сказав, що він зараз знаходиться на СТО і вже цей автомобіль оглядають. Зателефонуйте через годинку, і я дам вам відповідь, проданий він чи не проданий. Ми зателефонували через годину, він сказав, вибачайте, ви свою машину, цей автомобіль вже був переоформлений на нового клієнта. Я це розглядаю не те, що ми типу його якось упустили, просто це був не наш варіант, не наш автомобіль. Я часто з цим зустрічаюся, часто так буває, що коли знаходиш якийсь типу адекватний варіант, і клієнти потім дуже розочаровуються, що ой, бачите, упустили, блін, так погано. Ні. Не розглядайте це так, це просто не ваш автомобіль і не ваш варіант. Я завжди людей запевнюю в тому, що знайдеться краще і знайдеться саме той варіант, який вам потрібен. Не було того варіанту, на якому хотілося зупинитися, тому ми шукали далі. І ми поміркували і придумали собі таке.
This for my queens with the ass and the melanin. And for my kings buying
Були там, були там. А, точно, вспомнив. Вирішили розширити лінійку пошуку. Ми підключили до пошуку Renault Trafic 3 і Vivaro. Бо в клієнта було своє бажання і бачення на рахунок трафіка, тому він не хотів перескакувати на якогось там німця чи на якийсь Ford. Він хотів зупинити свій вибір на Renault або на Opel, тому що це надійно, оцинкований, недорогий, така тонюсінька грань. Зараз ми додамо ще сюди якийсь Трафік 3 і все, і зразу бігом знайдемо класний автомобіль. Ви розширили лінійку пошуку, але ви стикаєтесь з тим самим, тому що всі ці автомобілі, зрозуміло, биті, фарбовані і нормальних варіантів дуже мало. Навіть не те, що я б сказав, би дуже мало, їх взагалі немає. Був такий етап в клієнта, в принципі, і в мене, що ми готові були вже, в принципі, придбати от Ну не те, щоб аби що, а вже взяти якийсь просто нормальний технічний стан і типу давай будемо їздити. Бо вже пошук затягувався, я вже не знаю, там ми шукали цей автомобіль, ну десь може місяць, може ну трошки менше. Людина каже, мені треба працювати, бо свій автомобіль я продав, і ну, робота просто стоїть, вона не виконується, я втрачаю гроші і ну, треба, реально щось треба. Переглянули декілька варіантів в Рівному, в Луцьку. З цих автомобілів також були реально проблеми. Проблеми з маховиками, проблеми з цепами, вони були фарбовані, вони були в незадовільних технічних станах, або в них були якісь питання з тим самим пробігом, обслуговуванням. Після оглядів цих автомобілів ти розумів, що в нього треба ще покласти, там, я не знаю, тисячу-дві доларів для того, щоб він був в нормальному, адекватному технічному стані. По сумі ці автомобілі от в загальному виходили там по 16-17 тисяч доларів за готовий обслужений варіант. Це клієнта не влаштовувало, тому що в нього був бюджет в середньому 13, ну як він мені сказав, ну хай там 13,5 до 14 тисяч. О Боже, ми його знайшли, Господь нас почув. Це було просто випадково. Ми, що ми, я лічно сам знайшов класну машину. Автомобіль приїхав своїм ходом, він заїхав на митницю, я його, так би мовити, краєм ока зафіксував, вицепив, заблокував. Стоп, нікуди не двигаємося. Це був Renault Trafic 3 18-го року з двигуном 1,6, потужністю 89 кВт. Це був автомобіль з однією турбіною, тому що двох турбін завжди в нас всі бояться. Дві ні, одна да. Ми саме звертали увагу також на двигуни з однією турбіною.
Еще одна машина, вот только приехала, сейчас едет на растаможку. Это тоже длинный трафик, 17-й год. У него по комплектации, то есть он только что его проверил, он целый абсолютно. Он еще не готовленный, тут только-только с границы приехал. Ну, смотри, руль тут новый, 231, без круиза, кондиционер, центральный замок, магнитола. Все, салон, вот такая она и есть, вот только-только из Германии. Тут бардачок, удочка. Ну, это заберут, пол нормальный, арки не побитые, есть ну, царапины здесь по стойке, там на перегородке. Он с одной турбиной, кстати, это 89 киловатт. Машина целая, не крашеная, резина хорошая абсолютно, диски тут надо будет подкрасить, без вмятин, без царапин. Вот одна маленькая, вот вторая, не крашеная абсолютно. Окей. Центральный руль идеальный, под капотом. Тут тоже все порядок, фары родные, еще ничего не мыты, не вычищены. Бампер целый, родной, не крашеный, резина зима. Протектор хороший по тормозам передние. Ну, более или менее еще поездят. Аморты сухие. Вот 73, 75.
Все, ну, короче, машинка пойдет. Покатаюсь на ней. Она сейчас пригруженная, там, короче, какая-то плитка в ней. Ну, сейчас дорога такая неровная. Таких каких-то грюков, стуков ничего не слышу. Постороннего по рулю тоже нормально, никуда не ведет, не тянет. Сбитая машина, ни в руль, ни вибрации, ничего нет. Ну, едет бодро, нажимаешь, все разгоняется, пойдет. Техосмотр на нее. Ну, то, что проверяли. 127 тысяч. 15.04, то есть первый учет у нее был вот в 18-м году, третий месяц 18-й год. Выпуск у нее 11 месяц 2017 года. 11 месяц 18 года, 40 тысяч.
Цього автомобіля пробіг 230 тисяч кілометрів. Він оригінальний, він підтверджений, він не змотаний. Саме головне, цей автомобіль попадав в наш бюджет. За цей варіант людина просила 13,5 тисяч доларів. Ми поспілкувалися з клієнтом, і він сказав: "Олег, беремо". Він приїхав, ми оформили цю зділочку, і людина поїхала задоволена в місто Дніпро. Я люблю і ціню і поважаю ті моменти, коли ти з клієнтами залишаєшся на зв'язку після підбору. Я розповів клієнту, що йому треба поїхати зробити ТО. Він завіз автомобіль до своїх знайомих, які займаються тільки Renault. І вони дуже зацінили стан автомобіля. Вони сказали, що він просто шикарний. Замінили масло, замінили фільтри, і людина поїхала працювати. З клієнтом ми були на зв'язку, і буквально ось декілька днів назад мені дзвонить, каже: "Слухай, я їхав, і в мене вискочила помилка. Помилка по AdBlue". Помилки по AdBlue, по екології, вони на автомобілях з'являються дуже часто. Це не тільки в Renault, і в Ford, і в Mercedes, і в Volkswagen. З-за того, що ці автомобілі вже всі зроблені, заточені під Євро 6, в Європі система AdBlue та сажові фільтри, вони повинні бути обов'язково. Без них ні один автомобіль не пройде техогляд. В нас це вирішують трошки іншим шляхом. Порекомендував людині те, щоб він поїхав до електрика, він подивився, яка саме помилка по AdBlue вискочила. Проблема була в одному датчику температури. Цей датчик температури коштував майже $200 новим. Ясне діло, що в нас ці системи AdBlue та сажовий фільтр не ремонтує, не замінює, тому що в нас немає техоглядів. Всі люди в основному їх просто програмно відшивають. Скільки це коштує? Ціни на те, щоб заглушити AdBlue, вони можуть бути дуже різні. Наприклад, чітко знаю, що на Західній Україні в Рівному і області це може бути і 3 тисячі гривень, в Житомирі це може бути 200 доларів, в Дніпропетровську це може бути 6 тисяч гривень. Шукали автомобіль Renault Trafic 2, а купили Renault Trafic 3. Я вважаю, що це адекватний вибір, адекватне рішення, тому що автомобіль цілий, в гарному технічному стані і саме головне в той бюджет, який є в клієнта. Була проблемка по AdBlue, але вона вирішилась ціною в 6 тисяч гривень. Людина цим автомобілем дуже задоволена, він зараз працює, ділиться зі мною своїми враженнями, розповідає те, що всі знайомі та родичі йому кажуть тільки компліменти, тому що не вірять, що у цього автомобіля пробіг 230 тисяч і кажуть: Андрій, ти нас обманюєш, а вона як нова. І дійсно бувають такі непогані варіанти, з'являються, попадаються. Це не завжди так, тому що для того, щоб знайти гарний варіант, повірте, треба витратити дуже багато нервів та часу. Я дуже дякую вам за те, що ви подивились це відео. Обов'язково коментуйте, ставте лайки, вподобайки. Вірте в Україну, Україна обов'язково переможе. І всіх вам благ та зелених бумаг. Бонсуа.